Подивимось. Так, треба було йому теж перейти до тебе. Навіщо там стояти? Ну, не знаю. Він вирішив там стати біля дерева. Можливо, буває таке, що вчасно стоїть і когось вбиває там. Ну, вони ж не знають, що він перед ними стоїть. Він когось вбиває. То таке. Так, все. Наче. Change Hunter. Так, Twitch підключився. Чому YouTube не підключився? Чому на YouTube не йде стрім? Воно зараз зачекає. Так, все паше. Ну, тоді добре. Норма. Значить, це добре. О, є, да. Гарно. Так, це не той источник медіа. Так, щось лагає, так. Ти стрім робиш через OBS. Я через OBS. О, почалося. Та йоперний ти балет. Так. У мене щось завантажується, чи що? Що воно? Що воно так лагає? Та ні, це OBS-ка довбана зараз. Так, ну що, наче працює? Фу, ну слава Богу.
А хто на другому поверсі?
Запрацювало.
Пошли на Андра перш. Як я там не.
Пішли.
Відемо собак, бо мене не.
О! Стрім лагає. Як мене це бісить. Зараз я, коротше.
А.